Дітки, на занятті з математики пропоную вам розглянути малюнки та пригадати, які існують пори року. Зима, весна, літо, осінь. Чудово. Зима, весна, літо, осінь. А тепер дивимось на малюночки і пригадуємо, коли падає листячко. Так, а коли падає сніг? Коли ми прикрашаємо ялинку? Коли збираємо яблучка? А духмяні ромашки та метелики, коли ми можемо за ними спостерігати? Звісно. А коли з'являються з-під снігу перші квіточки? Розумнички. А тепер пропоную гру. Гра називається «Четвертий зайвий». Осінь. Дивимось на малюночки і з'ясовуємо, який малюночок тут зайвий. Осінь та сніговик. Звісно, сніговик. Наступна пора року – зима. Дивимось на малюночки і з'ясовуємо. Приходимо до висновку, що той, хто загоряє на пляжі, зайвий. Літо. Що ж тут у нас на малюночках? Дивимось, все гарно, тепло, яскраво, але ж ялиночка, яка стоїть в снігу. Звісно ж, ця картка зайва. І наступна пора року – весна. Що ж тут художник намалював не так? Звісно, стиглі овочі з городу. Навесні ми їх ще не можемо бачити. От і розумнички, всі впоралися. І робимо висновки. Зима, весна, Літо та осінь. Чотири пори року. Молодці! Дякую вам за увагу. Гадаю, що все вам сподобалося і запам'яталося.